Вітання аграріям! Зараз в нашій компанії інтенсивно відбувається оцей процес розробки технологій вирощування для господарств, з якими ми співпрацюємо. І що я бачу? Бачу, що повертаємося ми до кукурудзи, хтось збільшує посіви, хтось повертає кукурудзу, хтось проб-, буде пробувати тільки вирощувати, тому що, ну, ринок диктує свої умови. І що я бачу? Що багато господарств об'єднує одна і та сама проблема. У посівах кукурудзи у нас присутній хвощ. І якщо комусь здається, що хвощ – це не проблема, тому що кукурудза висока, хвощ маленький, що він зробить тій кукурудзі, то насправді це проблема, тому що кукурудза на своїх початкових етапах росту і розвитку, вона така, знаєте, дуже повільна, поки зійде, поки той один листочок, другий листочок, а хвощ собі росте і створює конкуренцію. І, звичайно, що посіви кукурудзи, як і будь-якої культури, мають бути чисті. Тому зараз той час, коли ми можемо підготуватися до того, що, щоб ми знали, що нам робити, якщо у нас на посівах присутній хвощ, або, наприклад, ми знаємо, що у нас був, просто на тому полі є хвощ, і ми там плануємо всіяти нашу царицю полів кукурудзу. Давайте для неї зробимо все, щоб посіви були чисті і щоб ми отримали відповідний рівень урожайності, який ми хочемо отримати, тому що тільки таким чином ми зможемо досягнути тих економічних показників, які ми хочемо досягнути, саме вводячи кукурудзу. Тому що багато господарств, знаєте, зараз відмовляються від сої, зменшують посіви сої і вводять кукурудзу. Тобто це не просто так, не тому, що так захотілося, а тому, що кожен собі рахує свої гроші і хоче мати результат. Тому давайте сьогодні присвятимо це відео, щоб підготуватися до до того часу, коли нам треба буде захищати посіви кукурудзи від бур'янів. Звичайно, що ми можемо вирішити цю проблему, використовуючи гербіциди з діючою речовиною ем це пе а. Це добре відомий нам Агрітокс. Також компанія Summit Agro має препарат Агер Форте, він називається, має дещо більший вміст, вищий вміст ем це пе а діючої речовини. І, скажімо, Агрітокс, рекомендована норма застосування сімсот п'ятдесят грам до літри двісті п'ятдесят. І ми розуміємо, що ем це пе а не проконтролює нам весь спектр бур'янів. Тобто ми в першу чергу ми його даємо для того, щоб проконтролювати хвощ. Також він там берізку нам підчистить, осот жовтий підчистить, грицики, ну і там і ряд інших бур'янів, падалицю соняшнику, якщо попередник а, соняшник. І м, тому в більшості випадків ми е, компонуємо, тобто ми робимо бакову суміш гербіцидів для того, щоб зменшити норму ем це пе а. Е, чому? Е, тому що Є ряд вимог до внесення МЦПА, і це, з однієї сторони, дуже хороший продукт, ми його застосовуємо і на зернових, і на пшениці, але ми розуміємо, що це гербіцид ауксинового типу, тобто він діє за типом гормону ауксину, це гормон росту, який і так природою закладено, що він є в рослині. І коли ми даємо цей гербіцид, особливо, якщо ми даємо в максимальній нормі, особливо, якщо ми даємо вже туди до закінчення фази рекомендованої внесення, тобто цей препарат ми можемо використовувати від фази одного листочка і до шести листочків. Але ми знаємо, що на кукурудзу якби в фазі п'ять-шість листочків, звичайно, залежно від фази, від ФАО, але ми знаємо, що в цей період закладається качан, тому Тому бажано вже на п'ять-шість листочків не, лі-, не залазити, не оприскувати кукурудзу, якщо є така можливість, а зробити це швидше. Тоді все окей. Типу ми внесли, якщо дотрималися всіх погодних факторів, там температура не нижче дванадцяти і не вище двадцяти п'яти градусів. Якщо ми внесли препарат, коли там не після дощу, коли листки не мокрі, треба, щоб листочки були сухенькі, не можна змішувати з грамініцидами, з фосфорорганікою. Тобто, якщо ми дотрималися цих всіх рекомендацій, то все добре. Тому що коли ми вносимо цей препарат, у фазі вже п'ять-шість листків, коли ми якісь фактори, погодні фактори не дотримали, і тим більше ми вносимо в максимальній нормі, то ми можемо спостерігати оцей аномальний ріст листків, який викликає гормон ауксин. І це призводить до ламкості стебла. Тому ні в якому разі після внесення препарату не можна заходити в поле, там, ну, компанія нам радить десять днів, не заходити в поле з якимись механічними обробками, тому що це може спровокувати ламкість. І для цього ми завжди намагаємося зменшити норму. Тобто нам треба проконтролювати хвощ, добре, нам треба його проконтролювати, але для цього вже перевірено нами, вже останні роки ми так робимо, достатньо там пів літри препарату. Не сімсот п'ятдесят грам, не літр двісті п'ятдесят, а пів літри препарату, якщо ми хочемо проконтролювати хвощ. Ось ці вимоги до внесення МЦПА, вони дуже важливі. Коли ви зайдете в опис препарату Агрітокс там на сайті компанії Nufarm, ви побачите, що це все описано, і це треба обов'язково якби читати ці всі нюанси і їх дотримуватися, тому що потім можна бачити проблему. І ми час від часу бачимо в полі проблему, коли отака спостерігається сильна ламкість стебла. Тому, якщо можна уникати внесення таких препаратів, ну уникаємо. Якщо треба вносити, а ми часто нам треба і часто ми їх вносимо, то можна їх дати меншу норму, або якщо треба давати повну норму, то дотримуємося отих рекомендацій, про які я сказала. Можете собі зайти на сайт, ще почитати для того, щоб це все дотриматись і мати хороший результат. Тому, хто в цьому році вирішив сіяти кукурудзу і має проблеми з хвощем в полях, використовуйте діючу речовину МЦПА З дотриманням усіх вимог, і все тоді буде добре. Ось така інформація на сьогодні, трішки завчасно, бо до внесення ще далеко, але якраз вчасно для того, щоб правильно все зробити і щоб правильно собі підготувати технологічні карти і мати, знаєте, вже отут розуміння, що ми робимо, як ми робимо, чому. Тому що, знаєте, коли починається сезон і ці всі оприскування, оприскування, можна не знайти час почитати. Зараз на це ще є трішки часу, тому про це і розповідаю, і ділюся, тому що самі цим займаємося, самі це намагаємося, знаєте, максимально, максимально, наскільки можливо, максимально врахувати всі нюанси, але щоб їх врахувати, їх треба знати. Тому ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!